Ну, <clears throat> хоч ви багато відкрили місць, але такого місця, яко, яко, цього місця ви ще не бачили ніколи в світі. Тут, отут священне місце, он, бачите?
Так, там є.
Оце гора, гора називається гора Ганеші.
Угу.
Це коли наші предки і, і разом з, з європейцями, з усіма, так? Українці, європейці і індійці, це була одна країна. Країна, е, країна Рами.
То що ви мені розказували? А я...
Країна Рами. І, і все, та, всі да.
Шидіри Дідана.
І всі, і, і, і все була культура, пісні, дивіться, казки.
Всюди Шидіри Дідана. Ото я правильно заспівала.
Індійські казки і українські абсолютно тотожні.
Так. Так.
В українських казках всюди, всюди є е, Бог, е, значить, герой, от, який шукає свою наречену.
Так.
А це ж Рама, який шукав свою Сіту.
Так.
І воно варіюється в різних, в різних варіантах. От. І е, одна була релігія, е, сонцепоклонництво, так би мовити. Але <clears throat> боги, е, боги були єдині. Тобто Бог всемогутній, богиня мати, от.
Єдине.
Її назвали Лада, її назвали там її донька Леля, Жива, ну по-різному, да.
Жива, баба, нана, неня.
Адішакті називали, наприклад. От. <laughs> І це все була, була одна, одна релігія, одна культура, одна, один етнос, можна сказати. Індуси.
Всі.
Наші е, просто рідні брати і сестри.
Бо в нас спільне тільки з Індією.
Етруски теж.
І етруски так.
Тепер кар- карфагеняни, виявляється, теж.
Так. А галли теж, теж.
Галли.
Галли також.
Карфаген, це теж там наших повно топонімів зараз.
<laughs> Так, так, так.
Боже, я не сподівалася на таку зустріч.
Є сонечко.
А.
Місяць стукалися, ну як же ж на Майдані достукатися і передавали щось.
Мати. А отак, отакі ми передавали тобі?
Йой, дякую. Ні, до мене, або,
Ні? Ну тоді
Немає, то ми Жені передавали, але чи воно дійшло?
або до мене дійшло. А може ви напишете мені два слова?
давайте, давайте щось два слова можна написати.
Напиши. Та хотіла вам сказати, зауважити, що, знаєте, що санскрит є матриця промов світу.
Ось така хата свого роду, да?
Да? Про нашу снідавку, що означає снідга.
Готували. Ні, а я...
Снідавка, снідга. Це люблячий, м'який, медовий, притягательний, ніжний, ласкавий. Ну, всі найкращі слова,
Ласкава, це богиня, це богиня.
Так.
які існують, це є снідавка, снідга.
Не, не перечу, а я кажу, що снідавка це є сіндана, вода вод. Первинні води, з яких народжується велика богиня,
Можна і так.
І це теж, теж
яка створила світ,
Можна і так,
правильно,
богів і все решта.
так, так, так.
теж правильно, воно не суперечить.
Синонімів багато дуже.
Та, ні, витікає оцей потік, з якого народилася велика богиня, із млаків.
Mm.
Отут є млаки, влаки кажуть.
Влаки, так, так, так.
Та. А влаки, а влаки на, на санскриті, млака, мулака, це є джерела.
Це терношори там влаки.
Звідки виникла Дану?
Візерунок вистачить.
Так що попробуємо, давайте.
Давайте так ручки розкриємо.
Ну, я, да, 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 я покладу сюди.
Чекайте. Ручки. Стоп.
Ну, так.
Ручки розкриємо, а тепер праву ручку дайте покладемо на серце.
Це йога козака Мамая.
І запросимо богиню матір в наше серце.
Трипільська.
Просто дуже щиро, матінко, будь ласка.
Матінка.
Прийди в моє серце. Відкрий моє серце. А тепер цю праву ручку на лоба. Це місце Ісуса Христа. І тут попросимо матінку Марію, можна Ісуса, будь ласка, навчіть мене прощати. Вашою милістю я всіх прощаю, прощаю себе. Всіх прощаю. Тепер цю ручку оцім центром долоньки кладемо на тім'ячка і масажуємо.
Козака Мамая.
О, добре,
Я трошки ближче.
І говоримо:
Оселедець.
добре.
Боже, дай розуму!
О! І кажемо: матінко, будь ласка, навчи мене розпізнавати добро і зло.
Ага.
Або дай мені, будь ласка, моє друге народження в духові. Потихесеньку, легесенько піднімаємо ручку.
Піднімаємо, піднімаємо ручку. Що?